І там ті двері відкрий, бо я сама, за мною ніхто не приїхав.
Тільки тоді, коли це дійсно необхідно, коли дійсно є проблема.
Це перша житомирська лікарня. Вона одна з найбільших у місті, обслуговує понад сто тисяч пацієнтів. Медзаклад уже посилено готується до зими. На даху встановили сонячну електростанцію. Вона вкупі з генераторами даватиме струм для лікарні навіть у найтемніші часи. Медики пригадують минулу зиму.
Лікарня надає допомогу двадцять чотири на сім, і це процес, який не припиняється з часу повномасштабного вторгнення. Заклад забезпечений сучасною медичною апаратурою, такі як комп'ютерний томограф багатозрізовий, такі як ангіограф. Дана, ну, допомога хворим, яка надається в ургентному порядку, вона має бути також цілодобовою. Тому стабільність саме електропостачання, ну, наразі є дуже, дуже чутливою і критичною для закладу.
Наступна зима може бути ще складнішою, припускають житомирські медики, але тепер їм спокійніше. Принаймні зі світлом точно будуть. А для тяжких пацієнтів це без перебільшення питання виживання. Особливо у зоні ризику були хворі з інтенсивної терапії. Що вже говорити про пацієнтів на операційному столі. Тут апаратура має працювати безперебійно, жодної зупинки ані на мить. Сонячні панелі на даху – це ще й економія для самої лікарні, бо купувати світло недешево.
Чи можуть собі дозволити місцеві бюджети платити по сорок гривень за кіловат, бо саме стільки коштує виробництво одного кіловата з генератора. Чи можуть собі дозволити платити по сім гривень звичної мережі, і тариф буде рости? Тариф виробництва з даної сонячної станції складає близько двох гривень за кіловат.
Сонячна станція обійшлася майже у мільйон гривень, але Житомир її не купував. Обладнання надали меценати з Чехії. Тамтешній бізнес охоче допомагає Україні.
Наша компанія дізналася про наміри Житомира перейти на використання стовідсотково відновлюваних джерел енергії, і це стало вагомою причиною розпочати співпрацю. Бізнесу важливо долучатися до відбудови України практично.
Світло самі собі виробляють кілька лікарень в Україні. З сонячними панелями уже, наприклад, медзаклад у Дубні на Рівненщині. Грошима тут допомогла, зокрема, Німеччина.
Ми всі пережили цю зиму. Ми побачили, що критична інфраструктура має працювати, навіть коли нема електрики з нормальних джерел. І ми вирішили влаштувати такі проєкти, які дають громадам можливість мати свою самостійну, самостійне забезпечення електрики.
Вже до кінця цього тижня у Сумах запрацює схожа сонячна станція. В громадській організації «Екодія» розповідають, панелі встановили на центральній міській лікарні. У медзакладі вже порахували. На світлі за рік заощаджуватимуть до півмільйона гривень. Сергій Барбу, П'ятий канал.